Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогодні ми з вами чули притчу, яку сказав Христос, навчаючи своїх послідовників, притча про багача і Лазаря. Коротко нагадаю її. Багач – той, який мав все. Але його життя проходило у великій радості тільки зі своїми друзями, і для нього не існувало більше нічого, тільки задоволення свого життя і свого тіла. А в нього під його домівкою лежав бідний Лазар, в якого не було нічого, і він хотів насититися тими крихтами, які падали зі столу багача, але ніхто йому їх не давав. І собаки лизали його рани. Помер багач, помер і Лазар. І Лазар був віднесений ангелами у царство на лоно Авраама. А бід, а багач, перепрошую, був просто похований і в місце муки. І от мучачись там, він побачив, як Лазар у великій радості там з Авраамом, і почав просити його, страждаючи: Аврааме, пошли цього бідного Лазаря, хай він вмочить палець і принесе мені, намочить мої губи від спраги, бо я тут страждаю, мені дуже важко. Але Авраам сказав: ти все своє взяв на землі. А от він тепер радіє, бо він там мучився. А друге, що між вами і нами є велика прірва, і ніхто не може прийти туди до вас від нас, а від вас ніхто не може прийти сюди до нас. Ми бачимо з вами оцю несправедливість, яка сьогодні є в нашому житті. І ставимо собі запитання, а де ж ця правда Божа?
І нам здається, що нема правди Божої на землі, хоча не можна сказати, що її нема на небі. Ми бачимо багатство і крайню бідність, ми бачимо щастя, нещастя, ми бачимо хвороби, ми бачимо дуже багато різних сьогодні, на сьогоднішній день, різних випробувань для кожної людини. І ставимо собі запитання, чому? Невже Бог це все не бачить? Невже Бог не хоче втрутитися в це все, щоб людина так не страждала? Якраз ця притча показує нам, що всі страждання, які є у нас на землі, це страждання із-за грішного, черствого серця людини. Що це не є від Бога, а від людини. Христос сказав, багатий мав все. Він не сказав, що він був грішником. Він не сказав, що це була сама погана людина. Він сказав, він мав все. І він це все задовільняв тільки для себе. Як написано в Євангелії, Лазар хотів, щоби йому дісталися крихти зі стола. А крихти зі стола хто носить? Слуги. І потрібно було багачеві тільки дати розпорядження своїм слугам. Оце не викинь туди тваринам, а викинь тому Лазарю. Вже не йде мова за те, щоби його перевдягнути, полікувати, допомогти йому. Тварини шкодували Лазаря. Що робить собака, коли її поранять? Вона зализує свою рану. То собаки змилосердилися над Лазарем, бо приходили і лизали його рани. Вони хотіли, щоб йому, в нього не було стільки страждань, і йому було менш боляче. Так говорить Христос. А багач задовільнявся тільки всім своїм. І для нього нічого не було, тільки те, що йому було потрібно. Чому Господь сказав цю притчу? А від того, що Лазар не нарікав. Господь не сказав, що Лазар нарікав на свою долю, на своє тіло грішне, на все, на Бога, на все, на Всесвіт, тому що йому було погано. Ні, він прийняв все так, як у нього було, зі всіма скорботами і покорився своїй долі.
А багач перетворив все, що в нього було, в ідола. Для нього нічого не існувало, тільки його майно, його задоволення. Він нікого не бачив в цьому житті, тільки себе. І тому Господь показує, що людина може бути і не грішною, але вона бачить у цьому житті тільки себе. Це приклад багача. І основа життя – це я, і більше нема нікого. Ви читали премудрості Соломона і взагалі читали історію в Старому Завіті, де описується про Соломона. І ви знаєте, наскільки в нього було багато всього. Великі багатства. У нього один трон, один трон настільки був озлоб, оздоблений, оздоблений, що, можливо, це було би, можна було б оплатити сьогодні два, а то й три роки життя всього Житомира. Все, що живе в Житомирі, що платиться від комунальних послуг. А те, що в нього була найкраща будівля, і в ній все найкраще влаштовано. І там нічого не бракувало. І такого аналога того часу не було. Часу життя Соломона, премудрого Соломона. В нього було велике військо, багато слуг, всі хотіли служити йому. І всі дивувалися його великої мудрості. Але проживши своє життя, він сказав, все це марнота, марнота. Воно нічого не вартує для нашої душі. І оцією притчею якраз Господь нас ставить подивитися на життя, можливо, іншими очима, в розумінні, в розумінні тому не багатства, а в розумінні відношення один до одного. Адже ж, повторюся, багатий жив тільки для себе, хоча міг зробити і багато для всіх інших. А Лазар прийняв свою долю такою, яка вона у нього була. Амінь. Слава Ісусу! Нагадую вам, що ця субота, яка у нас наступає, знову поминальна субота, Космодем'янівська поминальна субота. А наступна через суботу буде Михайлівська поминальна субота. В п'ятницю ми молимося за всіх спочилих від віку православних християн.
І в суботу о дев'ятій годині Божественна літургія, після якої загальна панахида за всіх спочилих від віку. Також працює недільна школа. Якщо ви не записали ще своїх діточок чи внуків, а може правнуків, прошу, приводьте, записуйте в недільну школу. Це дуже важливо. Чому? Сьогодні діти повинні усвідомити своє буття і спілкування з Богом. А ми, дорослі, повинні їм відкрити віконечко до світлості Божої любові. І якщо ми з вами це не зробимо, то завтра ж ми будемо з вами бідкатись, кажучи, ну звідки, чого це дитя отаке погане? І багато батьків приходять, і багато батьків страждають сьогодні від того, що тоді, коли потрібно було давати помаленькій крапелюточці пізнання Бога, то вони не хотіли і боялися це робити. А коли вже сьогодні дитина виросла і робить багато безчинств, то вони страждають і каються. Але вже пізно. Також і ви, дорослі, можете записатись в недільну школу. Недільна школа кожну щонеділю о вісімнадцятій годині ввечері після вечірні у нас проводяться заняття. Слава Ісусу Христу!